Так, ну що, привіт, друзі! Давайте почнемо з вами цей різдвяний влог. Сьогодні неділя, вже майже 10 вечора, і я нарешті сіла перед камерою. Вірніше, я вже починала влог, але мені не сподобалась та атмосфера, мені не сподобалось освітлення, тому я перезаписую вступну частинку цього різдвяного влогу. А в цьому влозі ми разом відсвяткуємо Різдво, покажу, що я буду готувати. Загалом я небагато буду готувати. Я собі зараз налила келих вина і вирішила тут з вами розпочати влог. Загалом, знаєте, не вдасться повністю зробити таку святкову Christmas атмосферу, Christmas mood, тому що реально весь тиждень він робочий і немає вихідних навіть на Різдво, хоча <laughs> теоретично, за неофіційною, знаєте, такою інформацією, можливо, буду вдома на Різдво я. А мене, типу, будуть трошечки відпускати додому, але Вадим буде на роботі, тому все одно не вдасться зробити повністю, повністю такий, знаєте, святковий день. Зазвичай святвечір я проводжу вдома, я готую вечерю, я не прям дотримуюсь посту, але я не готую якісь м'ясні страви на вечерю, я готую рибу. Тому на святвечір вечеря буде домашня, щось приготую, якусь рибку, покажу, в принципі, що буду готувати. А на саме Різдво, можливо, я з'їжджу до сестри, можливо, до мами, я ще, можливо, до одної сестри, до іншої, я ще не оприділилася і буду бачити. Але, знову ж таки, буду сама, десь похожу трошки по гостях і Вадима вже заберу по дорозі з роботи додому. І вже будемо вечеряти вдома. Тому такі якісь плани на Різдво. На жаль, в теперішніх реаліях не можна прямо повноцінно відсвяткувати свята. І Новий рік, до речі, буде теж робочим. 1 січня так, 1 січня буде робочий, 31 грудня буде робочий, тому якось так. Але зараз я вдягнула свій новий светр, налила собі келих вина, і мені якось аж захотілося знімати цей влог, бо вдень якось не могла налаштуватися, щось мені заважало то те, то те. Тому поїхали. Так, мені явно більше подобається, коли я додала ліхтариків. Ялинка стала набагато святковіша. І шкода лише, що камін перегорів, розповідала в попередньому влозі, але тут все одно такий Christmas mood, ця подушка, ялинка, камін, все дуже класно. І я, знаєте, щодня любуюсь, щодня насолоджуюсь. Зараз включу собі якийсь фільм, постараюсь знайти і вимкну все освітлення, буде мені світитись тільки ялинка, і вона дає дуже класне освітлення. Тут у мене теж трішки змінилась декорація, я забрала ось тут таку маленьку китайську ялиночку, лишила тут тільки ось цю ялинку з юскою і тут дві свічки. А ту переставила на тумбочку.
А тут поки що ось так виглядає ця зона. Сюди переставила свого гномика, ялиночку і ось тут новий підсвічник, зараз вам покажу. Я перенесла підсвічник до лампи, тому що реально зараз щось знімати дуже тяжко знайти класне освітлення. Коротше, в своїх поривах прибирання я знайшла ось цю свічку. Вона в мене одна, я розумію, що можна купити свічок. Просто в мене дуже довго не було, я якось не звертала увагу на такі високі свічки. А це десь з якихось попередніх років в мене лишилася ця свічка, вона червона, вона підходить мені під кольорову гаму, і я вирішила, що мені потрібен якийсь підсвічник, щоб її поставити на стіл на святкову вечерю. І я зайшла, купила ось таку цукерочку в Сінсеї, вона коштувала, до речі, лише 79 гривень, але дуже, дуже так святково виглядає. Я тут подумала тепер, <laughs> можливо, мені справді треба було б дві таких свічки на стіл. Ну, загалом потрібно тоді купити свічки і потрібно купити ще одну таку цукерочку. І я ще подумаю, можливо, вистачить і одної, навіщо все ж таки накуповувати якісь речі, які просто будуть лежати. Коротше, я ще вагаюся, можливо, докуплю, а можливо, і не буду докупляти, але сам підсвічник, до речі, такий непоганий. Так, ну що, вже зараз понеділок, вечір, я прийшла додому з роботи, зараз буду перевдягатись і буду, знаєте, потрошки так готуватись до святвечора. Замариную рибу, замариную м'ясо, м'ясо на саме Різдво, замариную червону рибку на бутерброди, зроблю солоною. Коротше, типу, трошечки буду готуватися. Спочатку, звичайно, вечерю зроблю, повечеряю, а потім вже буду саме готуватись до Різдва. Коротше, зараз першим ділом перевдягаюсь. І так, я вже на кухні, зараз буду починати щось готувати. По-перше, ми купили дораду, яку зараз посолю, поперчу, і завтра, коли буду запікати, полью лимончиком. По-друге, мандарини, бо які свята <laughs> без мандарин в мене є, але я ще докупила. І зараз мені треба зварити пшеницю на кутю, замаринувати м'ясо, посолити, поперчити дораду і замаринувати лосось на бутерброди. Все. Я вже приступаю до дораду, я її зараз поперчу просто і посолю, і вже завтра перед запіканням полью лимоном. Її, в принципі, достатньо, знаєте, перед запіканням відразу і приправити, але якщо вона нічку постоїть, я думаю, вона буде тільки смачніша. Я не відкладала купівлю доради на завтра, щоб вона свіженька була, тому що її могло не бути. І я б лишилась без риби, тому <laughs> в мене сьогодні обов'язково купила, а так як вона вже сьогодні куплена, то, відповідно, я її хочу посолити, поперчити, щоб вона не лежала без приправ. Ось так. Просто в пакеті чи в мисці. А так вона навпаки краще просолиться, проперчиться. І завтра тільки буде поставити в духовку, коли прийдемо з роботи.
Це <laughs> дуже зручний розмір дошки. Ось так от можна на неї покласти рибу і все гарненько замаринувати. Ось тут всередині гарно просолити. Сподіваюся, що вона не буде прям солена. Бо я люблю, знаєте, трошки інколи пересолити. Так, ну якось ось так. І так, що я вже зробила? По-перше, в мене посолена, поперчена дорадо. Тут у мене засолена червона риба, з неї я буду робити бутерброди. Рибу я, до речі, якщо я навіть купую великим шматком, я її ріжу десь приблизно на ось такі шматочки і запаковую її в морозилку. Відділяю від хребта, від <laughs> кісточок, і вона в мене в морозилці десь приблизно такими шматочками, тому що мені, в принципі, достатньо такого шматочка, щоб на раз поїсти засолити. Тут солиться рибка, тут замариноване м'яско для того, щоб запекти, і вже почистила горішки на кутю. А далі <laughs> тут вариться сама пшениця, відповідно, як звариться, тоді вже буду все змішувати. І ось так мої заготовки тривають. І, до речі, коли м'яско ось так плівкою запаковую, я роблю ось такі прорізи невеличкі ножиком, щоб воно дихало. І так само зроблю на рибку. Ось. Так що моя картопля там допікається на вечерю, зараз повечеряємо і буду далі щось робити. Так, я тут намагалась поставити камеру так, щоб і мене було видно, і стіл, але так не виходить. Тому спочатку я, а потім стіл. Зараз будемо робити кутю. У мене тут є вже зварена пшениця, я варю невелику кількість досить, отак, щоб на раз, і то це, мабуть, можливо, і забагато. Отже, пшениця. Далі я роблю макову начинку, у мене ось така є. Вона типу ось така. Можна, звичайно, заморочитись і взяти мак, перетерти його, все як має бути, але, ну, так простіше. Тут у мене грецькі горішки почищені, подрібнені, і я зробила трошки медового сиропу, просто мед з водичкою. Тепер це все я буду змішувати. Я буду це змішувати прямо в кастрюльці. По-перше, я хочу, щоб до завтра в мене максимальна кількість всього, що треба зробити, було готово, щоб не тратити багато часу на приготування, коли прийдемо з роботи. А по-друге, в принципі, кутя класна і смачна, коли вона постоїть, настоїться і насититься всіма смаками, тому те, що вона буде зроблена сьогодні, їй абсолютно не помішає. Я роблю кутю максимально простим, <laughs> максимально таким класичним рецептом. Це всі інгредієнти, які я збираюся додавати сюди. Тому поїхали робити. І так, я беру досить багато маку, тому що я люблю, щоб було така макова була кутя.
Ось так навіть дві ложки я візьму. А потім гляну, чи вистачить. Якщо не вистачить, додам ще. Додаю ось цей медовий сироп. І відразу додаю горішки. Ну все, моя кутя готова, я її виклала в мисочку. А зараз ще закрию плівкою і відправлю в холодильник. Я роблю ось таку густеньку кутю. Я дуже не люблю ось цю рідку кутю, як суп. Знаю, що її готують багато там господинь, але багато господинь готують і ось таку, як у мене, густу. І я люблю саме таку рідку, не люблю. Ось. Так, на кухні я вже все зробила і зараз ще хочу тут витерти столика, словом, по максимуму зробити, <laughs> щоб завтра прийти і було вже все готово. Не треба було ні прибирати, там по мінімуму готувати. Я пропилососила трошки на першому поверсі і в себе в кімнаті, коротше, знаєте, такі максимально там якісь важливі зони. Боже, мене хоч там видно, бо я поставила камеру, <laughs> щоб ялинка трошки в кадр попадала. І я що зараз я витираю столик. Що, ну, в принципі, все. Я вже трошки навіть втомилася, хочу піти в ванну і трошечки прилягти на диван, щось подивитись на ютубі. Я, в принципі, вже по максимуму все зробила. А лишилось, мені ще <laughs> сьогодні лишилось влог завантажити, щоб він завтра вийшов. А якось він так може дуже довго вантажитись і не вгадаєш, я не знаю, від чого це залежить, треба почитати, але я чула, що не тільки в мене так довго влоги вантажаться. Може дуже багато годин вантажитись, може дуже швидко завантажитись. Тому я сподіваюся, що сьогодні все завантажиться дуже швиденько і я не буду витрачати <laughs> на те багато часу. Ось столик чистий, завтра вже просто можна буде його накрити новою скатертинкою, дорожкою, дорожка, як воно правильно називається? Ви зрозуміли. Ось, і просто святкувати святвечір. Так, ноутбук, щоб зараз щось подивитись. І, в принципі, тут вже готово. Зараз ще подушку взіб'ю. Ось. Все, плед складати не буду, бо я ще ним зараз буду вкриватися.
Ну і останній штрих на сьогодні – це поставити подаруночок під ялинку. Я завжди обираю якісь, знаєте, корисні подарунки, те, що треба. <laughs> Цього разу нам потрібні були тапки. Я купила тапки і собі, і Вадиму. І ще в нас буде ще один подаруночок. <laughs> Ми його завтра плануємо забрати, це вже такі господарські речі, але як він буде, тоді покажу і розповім. Коротше, я собі купила ось такі класні, такі пухнасті тапочки. Вони дуже тепленькі мають бути. Мені взагалі потрібні <laughs> нові були тапочки. І Вадиму теж. Ось такі йому сіренькі. Загалом я б собі взяла сіренькі, але не було. Типу, з того, що мені сподобалось, мені сподобались ось ці, і вони були в бежевому кольорі. Бежевий я теж люблю, бежевий, в принципі, мій улюблений, але сіре, просто в мене халат сірий, домашній одяг сірий, ну і, в принципі, інтер'єр в основному сірий, тому хотіла сірий, ну, не було так не було. До речі, тапки я брала в Епіцентрі, хотіла замовити на Розетці, але я просто зайшла в Епіцентр, подивилася, що там дуже великий класний вибір тапок, і думаю, а чому б не взяти, я їх відразу свої поміряю, Вадимові приблизно прикину, пощупаю, поглажу і взяла там. Ось, тому ось такі тапочки мені прям капець як подобаються, я вже не могла дочекатися Різдва, щоб ходити в нових тапках. Цього разу я пакую подарунки в ось такий пакетик святковий, який я купила у Сільпо. І запакую двоє тапочок в один пакет. Нема змісту їх пакувати в різні пакети. Ось тому ось так я їх запакую, і ось так вони будуть чекати <laughs> свого часу, коли ми їх розпакуємо під ялинкою. Ось. Все. Ось так поставлю. Типу, знаєте, я не люблю купувати якісь подарунки, аби вони просто були. Типу, якщо нам потрібні тапки, я обрала тапки. Якби нам щось було <laughs> потрібне інше, я б думала над чимось іншим. А якісь там супердорогі, дороговартісні подарунки теж, ну, типу, ну, не те, щоб без приводу, а те, ну, типу, от не треба було, не треба було, а я на Новий рік думаю, чи на Різдво, щоб подарувати таке щось дуже дороге. Ну, типу, я такого не роблю. Якщо я щось планую дороге, так, я можу приурочити це до якоїсь дати, до дня народження, до Нового року, до Різдва. Але, типу, якщо не було в планах якихось дорогих покупок, то не бачу змісту зараз прям гнатися до якихось свят, це, типу, підлаштовувати, щоб обов'язково на Різдво подарувати дорогий подарунок. У цьому я змісту не бачу. Тому корисний і дуже затишний, і дуже атмосферний подарунок. Я чекаю <laughs> Різдва, як мала дитина, щоб взути ці тапочки. Ось все.
На сьогодні все. Я йду змивати макіяж, митись і буду відпочивати.
Так, ну що, наш різдвяний влог продовжується. Я вже приїхала на роботу. Зараз традиційно <laughs> чекаю початку робочого дня. Погода морозна, але вона така сухенька. Я, як людина-водій, я дуже тішуся сухій погоді, я дуже тішуся, що немає снігу. Але на Різдво, звичайно, хочеться такої тої магії сніжної, коли сніжок, гарненько пролітають сніжинки, під ногами хрустить. Так, це воно додає такої якоїсь казкової атмосфери. І інколи мені навіть дуже хочеться і десь відчути це все. А минулого року, пам'ятаєте, саме така погода почалася, саме сніг випав на Водохреще по новому календарі, ну і майже Різдво по старому календарі. Я вже, до речі, вже дуже навіть звикла за 3 роки святкувати Різдво 25 грудня. І якщо говорити про те, що минулого року 6 грудня, День Святого Миколая, якось здавалося незвичним, цього року вже все як має бути, вже все дуже класно і дуже гармонійно відчувається. І я вважаю, що все так, як має бути, весь світ святкує 25 грудня, а ми десь там вдогонку, десь вже всі все посвяткували, а ми десь тільки святкували Різдво 7 січня. І мені 25 грудня Різдво дуже класно, дуже гармонійно <laughs> заходить, дуже гармонійно відчувається. Єдине, що да, хотілося якоїсь такої сніжної погоди навкруги, хоча я не сильно <laughs> розчаровуюсь, бо мені не потрібно розчищати машину. Та й взагалі, знаєте, суха погода, вона завжди краща, ніж купа снігу в будь-яких там комфортних відчуттях. Не треба розчищати дороги, не треба розчищати машини. Ось, але трошки сніжної казки хочеться, господи, я вже тут наговорила. <laughs> Завжди є якісь такі моменти, які згадуються з теплом десь з дитинства, десь в період різдвяних свят, і вони бувають абсолютно непримітні якимись подіями, просто згадуєш постійно якийсь один момент. І пам'ятаю, колись ми прийшли, ну, відповідно, в цей період десь ялинка стояла, ми десь ходили з мамою, чи то в поліклініку, чи що, ну, я не пам'ятаю. І я прийшла додому, сіла просто в кріслі, світло було вимкнене, ялинка, світилися ліхтарики. Не пам'ятаю, я щось навіть тоді їла в тому кріслі, щось таке, чи то цукерки, чи то Ну, щось типу такого, знаєте, снекового. І мені щось просто запам'ятався той момент. Я просто сиділа, просто дивилась на ялинку і чомусь я його постійно згадую. Ну, і бувають такі моменти, і дуже класно, коли такі моменти зберігаються в пам'яті, в тебе десь там в скарбничці класні такі сімейні, несімейні, теплі спогади є. І хочеться їх продовжувати, хочеться, щоб вони накопичувалися, щоб не тільки з дитинства були теплі спогади, а й з дорослого життя. Ось, тому головне, звичайно, себе налаштувати на класний позитивний настрій, на класне позитивне свято, відчувати родинне тепло, родинний затишок, обійнятися, поцілуватись і тихенько, класно провести святвечір, там, хто в колі сім'ї, хто з чоловіком, хто з більшою родиною. Тому ось так от. Я вже майже там практичну долю задач вчора виконала, сьогодні запечу рибу, сьогодні зроблю бутерброди, ну і будемо святкувати, вечеряти, насолоджуватися родинним теплом. Я ще хочу дознімати рілс, я частково познімала, але, на жаль, щось трошки не те, що мені хотілося, не те, що я очікувала. Але я його робила, я витрачала на нього час, і я, звичайно, його змонтую, дороблю і виставлю. А ще дозніму деякі кадри, бо я знімала ті такі, що можна було <laughs> знімати не в святвечір. Ну і поки все.
Так, ну що, хто там хотів снігу? Я? От вам сніжочок. От вам класний різдвяний вечір. Він, правда, трошки розтає. Я не знаю, чи він до завтра залишиться, але є.
Так, я вже вдома, перевдягнулася в домашнє і саме Різдво буду зустрічати теж в домашньому. І зараз відправляюсь на кухню, буду доготовувати те, що <laughs> вчора не змогла там зробити заготовки. Зараз зроблю бутерброди, салат, сир поріжу, ну, коротше, і поставлю вже нарешті запікатися рибку.
Так, я вже відправляю нашу рибку в духовку. Я для неї зробила ось такі човники з пергаментного паперу. Я не знаю, чи я сама придумала, чи я десь таке бачила. Але, по-перше, щоб не витікав цей жирочок, який з неї натопиться. А по-друге, на папері вона не пригорає. Типу, якщо на фользі десь фольга до неї прилипне, дуже тяжко його віддерти, а папір не має такої проблеми. Тому вона в таких човниках у мене. Зараз я її полью лимончиком і вже відправлю в духовку запікатися. Все, риба в духовці, а я тим часом буду приступати до бутербродиків. Бутербродики на багеті з маслом і з червоною рибкою. Туди покладу ще трошки лимончика.
Все, бутерброди готові, салатик з моркви, чесника і майонезу, і тут камамбер з горішками, і зараз буду накривати на стіл. Так, і того наш скромний столик якби майже готовий, чекаю тільки рибу. Бутерброди, тут мідії, тут салатик, кутя, сир, ну і зірка сьогоднішнього вечора риба, і треба ще хліб поставити. Все, ось так накрила столик. Ця червона серветочка дуже гарно виглядає, дуже по-святковому. Так, ще камін треба включити для повної атмосфери. Що, друзі, привіт всіх з Різдвом. Я тут така гарна приїхала до роботи. По-перше, завезла Вадима на роботу, бо він працює. Я б сьогодні, типу, могла б не виходити тихенько, неофіційно. Але зайду на роботу, у нас тут творче завдання. Якщо ми щось придумаємо путнє і класне, я прийму в цьому участь, тому що я не звикла робити якусь херню. А якщо ні, то ні. Ось, поп'ю кави і <laughs> далі поїду в гості до родичів. Такі плани на сьогоднішній день. Я спати хочу страшенно. Сиджу зараз така тут сонна, що я б не відмовилась поспати. Ось. Ти моя різдвяна бубочка, та? То йому, напевно, тут дуже подобається, коли в нього вушка є оленячі чи дорожки. Та? Красивий такий. Так, я прийшла в гості. Тут стільки подарунків, як в різдвяних фільмах, подивіться. Тут всі коробки, до речі, повні. Я думала, що тут будуть якісь пусті, типу муляжі, але мені сказали, що всі повні. І ось така гарна ялинка. Ну, зараз просвітляється віконечко, але вона гарна. Тут ось ці новомодні ліхтарики. Я такі не купляла, бо в мене просто б не <laughs> вистачило терпіння це все розпрямити, розчепити на ялинку. Класно. Так, я тут ще практикуюсь грі на фортепіано, піаніно. У мене, правда, не дуже виходить. Я по нотах не дуже розуміюсь. Але ось так прикольно.
Так, я вже вдома, ми вже повечеряли, я зробила собі чаю і сіла з вами трошки поспілкуватись. Знаєте, мені <laughs> дуже шкода, що ніхто з моїх родичів, з моєї родини не хоче, не знаю, не звик, словом, не прагне зніматися у відео, тому що потратили стільки контенту, тому що ось та вся купа подарунків, яку я вам показувала, ми їх всі сіли розпаковувати. Я не знаю, можливо, там комусь щось не сподобалося. Мені подобались всі подарунки, мені подобались подарунки всіх. Я була в захваті. Це були класні емоції, це було, не знаю, це якесь таке родинне проведення часу. Мені теж дістався подаруночок, мені <laughs> такий символічний, мені дістались нові різдвяні шкарпетки, ну і солодощі, звичайно. Я обожнюю різдвяні шкарпетки, дивіться, які вони класні, вони в колір моїх нігтів, вони в колір моїй кольоровій різдвяній гамі. Щороку у мене з'являється якась нова пара різдвяних шкарпеток, не знаю, чи я сама їх собі купую, чи мені хтось їх дарує, то хтось один, то хтось інший, але нові різдвяні шкарпетки в мене з'являються щороку. І я їм тішуся як мала дитина, тому що що може бути атмосферніше, <laughs> ніж пара різдвяних шкарпеток. Це, знаєте, тепло Різдва в буквальному значенні. <laughs> Я вам потім їх покажу, я їх відразу оділа і ось тут от гріюся в нових шкарпеточках, до речі, в нових тапочках. Класно, просто добре посиділи. Але, знаєте, з дитинства є якісь спогади, я була менша сестра в <laughs> сім'ї, в мене ще дві сестри, і завжди вони там з мамою, ну тато, <laughs> відповідно, там менше в тому приймав участь, тому що вони дівчата, вони там конектились, тато вже як тато, як чоловік. Завжди готували якісь подарунки, знаю, що завжди було багато солодощів, могло там стояти 3 коробки з солодощами різними, вони там різні щось підбирали, якісь іграшки, щось, можливо, там плаття колись в мене було, червоне плаття, пам'ятаю, мені подарували. І, ну, словом, знаєте, що там було потрібно, ну, дітям завжди можна підібрати більше подарунків, ніж дорослим, легше це зробити. Але якісь такі моменти, вони такі теплі і так закарбовуються в пам'яті. Я прям обожнюю Різдво, я його дуже люблю. І <laughs> я не знаю, я і досі насолоджуюсь цим всім періодом як маленька дитина. Звичайно, вже я не заглядаю під ялинку і не очікую там дива, але все одно намагаюсь трошки внести магію в своє життя в цей період. Я вже страшенно хочу спати, тому що якось так день почався зранку, завтра на роботу. І взагалі я вважаю, що дуже мало вихідних, навіть якби в нормальний <laughs> період без війни, а коли у нас були вихідні, да, в цього року був би один вихідний в середу на Різдво, і його замало. Його замало, щоб просто відчути цю всю магію, щоб відвідати одних родичів, інших родичів, щоб просто, знаєте, посвяткувати і Не думати про те, що в тебе робота і що в тебе <laughs> ще є якісь там незавершені справи на роботі. Ось, ну, але маємо, як маємо, можна було б, звичайно, взяти відпустку, але, як ви пам'ятаєте, я щойно брала відпустку на свою подорож до Парижу, яка не склалася, але все, що не робиться, все робиться на краще, тому є як є. Зараз я йду в ванну, змию макіяж, проведу свою ванну, банні процедури, можливо, ще щось положу, подивлюсь на ютубчику, бо вже доволі пізня година, майже 11. І завтра буду збиратися на роботу. А ще я у своїх нових тапках, і вони такі затишні, такі зручні і такі теплі, що я вже знову ж таки тішуся ось цей весь день, ну не весь день, а той період, який я в них хожу. І ось мої шкарпеточки. Хто вам ще покаже шкарпетки у влозі? Угу. Так, і, до речі, ще один такий фані подарунок, яким промількався, я скажу, інтернет. <laughs> Ось такий варіант солодощів теж мені подарували сьогодні. Клас.